Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – організація біваку. Мета – познайомитись з облаштуванням біваку та вибором місця для нього, розвивати вміння та навички облаштовувати бівуак, виховувати бережне ставлення до туристичного спорядження, готовність до взаємодопомоги та взаємовиручки. На минулому занятті ми з вами розглядали тему спеціальне спорядження. Давайте пригадаємо, де використовуються карабіни в пішохідному туризмі. Це організація командної та суддівської поручнів, натягування мотузок, з'єднання робочих мотузок між собою, приєднання страхової мотузки до учасника, організація страховки та самостраховки, організація опорних пунктів страховки, організація проміжних пунктів страховки, транспортування потерпілого, транспортування вантажів, приєднання учасників до навісних переправ, приєднання учасників до підйомних та спускових мотузок та інше. Тема нашого сьогоднішнього заняття – організація біваку. Туристичний бівак – це місце розміщення, тобто табір туристичної групи для відпочинку або ночівлі. Добре організований бівуак забезпечує повноцінний сон і відпочинок групи за будь-яких погодних умов. Але організація комфортабельного бівуаку потребує деколи немалих зусиль та часу. Зупинку на бівак група визначає на карті ще до виходу на маршрут, розбиваючи ходові дні походу і приблизно визначаючи місце ночівлі. Деколи непогода може примусити групу зупинитися раніше визначеного часу, або якщо визначене місце виявилось некомфортабельним, група може пройти дещо більший час, ніж було заплановано раніше. А інколи буває так, що група до кінця денного періоду ще не пройшла певну відстань, але натрапила на гарне місце. Група може зупинитися на ночівлю раніше. Але у будь-якому разі ночівля повинна відповідати вимогам безпеки На місці ночівлі повинні бути дрова і питна вода поблизу. В озері або річці, які будуть знаходитись поруч з біваком, можна покупатися. Вибираючи місце, необхідно дотримуватися двох головних умов. Насамперед, це дбати про свою безпеку і друге, якомога менше нашкодити природі. На бівак необхідно зупинятися не раніше, ніж за 2 години до настання темряви. Бівак має бути розташований у захищеному від вітру, рівному та сухому місці поблизу води і дров. Не рекомендують ставити табір біля населених пунктів, тваринних ферм, які розташовані вище за течією річки. Воду для пиття та приготування їжі брати вище від місця розташування табору, а для вмивання, купання та прання нижче за течією. Категорично заборонено ставити намети в сухих руслах річок, адже в разі зливи таке русло миттєво заповнюється бурхливою водою і змиває табір. На багатьох маршрутах є спеціально відведені місця для розпалювання вогнища та приготування їжі. Намет ставлять входом до вогнища на відстані 6-10 метрів. Після згортання біваку вогнище заливають водою. Отже, ми з вами розглянули вибір місця та організацію біваку. Домашнє завдання. Напишіть мені, як вибрати місце для облаштування біваку. До побачення.